Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. Україно, сьогодні звірів ворогів ти грудьми вогняними зустріла. Сьогодні, діти, ми продовжимо з вами розмову про символи України. Ми з вами дивилися, знайомилися з прапором України. Зверніть увагу, на нашому прапорі майоріє герб нашої держави. Герб наш символізує землю, волю, єднання нашого народу. Сьогодні ми з вами зробимо незвичайну аплікацію. Ось такий герб ми сьогодні зробимо, а ще його називають тризуб. Подивіться уважно, я думаю, ви здогадалися, з чого ж зроблений наш герб. Правильно, з макаронів. Для роботи сьогодні нам потрібна заготовка наша, макарони, клей, простий олівець і пензлик. Для того, щоб почати нашу роботу, треба зробити ескіз. Простим олівцем ми намалюємо контур нашого герба. Хай вам допоможуть батьки це зробити. Тепер беремо макарони, намазуємо їх клеєм і наклеїмо по контуру. Ось такий український герб тризуб у нас вийшов. Я думаю, що наше заняття було для вас цікавим.